Dassault Rafale. Літак, який пройшов шлях від амбітного французького проєкту авіаційної незалежності до статусу одного з найкращих багатоцільових винищувачів світу, а тепер, можливо, стане частиною майбутньої авіаційної стратегії України. Вітаю вас, з вами ПростоДушний, і сьогодні поговоримо про цей неймовірний літак. Якщо це відео вам сподобається, не забудьте поставити йому лайк та підписатись на канал. Історія Рафаля, він же в перекладі «Шквал», почалася з конфлікту інтересів. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках провідні європейські країни Франція, Німеччина, Велика Британія, Італія та Іспанія планували створити спільний винищувач Future European Fighter Aircraft, скорочено ФЕФА. Однак Франція мала особливі вимоги. Їм потрібен був легший літак для роботи з авіаносців. Вони наполягали на використанні власних двигунів Снекма, а також хотіли, щоб літак був здатен нести ядерну зброю. Коли партнери не дійшли згоди, Франція вийшла з проєкту, який пізніше став Єврофайтер Тайфун, і вирішила робити все сама. Перший прототип Рафаля, Рафаль А, злетів у липні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Це був ризик, країна витратила мільярди на розробку власної платформи, але це дозволило Франції не залежати від експортних обмежень США чи інших країн. Рафаль – це омнірольний винищувач, це термін, який придумали самі французи, щоб підкреслити, літак може виконувати всі типи місій – П П О, ударні, розвідка та ядерне стримування в межах одного польоту. Основними модифікаціями Рафаля є Рафаль Сі, одномісний варіант для повітряних сил, Рафаль Бі, двомісний для складних ударних місій, та Рафаль М, палубний варіант для авіаносців. Це єдиний неамериканський літак, який здатен працювати на авіаносцях США. Хоча Рафалі не є невидимкою, як еф тридцять п'ять, його форма та композитні матеріали значно знижують Е П Р – ефективну площу розсіювання. Двигуни М вісімдесят вісім дозволяють здійснювати суперкруїз, тобто політ на надзвуковій швидкості без використання форсажу, що економить паливо. А також одна із найпотужніших систем РЕБ у світі, яка може виявляти та класифікувати і придушувати ворожі радари, система «Спектра», яка являється буквально щитом цього літака. Рафаль вважається обкатаним у боях, на відміну від багатьох конкурентів. Він брав участь у реальних конфліктах різної інтенсивності. У дві тисячі сьомому році в Афганістані було перше бойове хрещення, літаки підтримували наземні війська НАТО, використовуючи високоточні бомби. А у дві тисячі одинадцятому році у Лівії стався тріумф Рафаля. Французькі літаки першими увійшли в повітряний простір Лівії, знищивши П П О та бронетехніку Каддафі ще до того, як союзники по НАТО розгорнули свої сили. Саме тут вони довели концепцію омнірольності, самостійно виконуючи розвідку та удари. Операція «Сервал» у дві тисячі тринадцятому році Рафаль здійснювали наддовгі перельоти з Франції до дев'яти годин у повітрі з дозаправками, щоб завдавати ударів по базах ісламістів у пустелі. Ну і з дві тисячі чотирнадцятого року до нинішнього часу в Іракові та Сирії беруть участь у коаліції проти ІДІЛ. Хоча Рафаль офіційно не називають стелс-літаком, як еф тридцять п'ять чи еф двадцять два, Він був спроєктований з використанням концепції Discrete Airframe – малопомітний планер. Французи пішли шляхом компромісу між аеродинамікою та непомітністю. Саме тому близько сімдесят відсотків поверхні літака виготовлено з композитів. Вуглепластик, який використовується для більшої частини фюзеляжу та крил, і він не лише легший за алюміній, а ще й гірше відбиває радіохвилі, а також кевлар та термопластики. Використовуються в окремих вузлах для поглинання випромінювання. До цікавих конструкційних рішень можна віднести S-подібні повітрозабірники. Це критично важливий елемент лопатки двигуна, це буквально дзеркало для радарів. У Рафаля канали повітрозабірників вигнуті так, щоб приховати компресор двигуна від прямого опромінення ворожим радаром. А якщо придивитися до задніх кромок крил та панелей обшивки, вони мають зигзагоподібну форму. Це перенаправляє відбиті радіохвилі в бік від ворожого радара-приймача. Ну і безперепльотний ліхтар кабіни. Скло кабіни має тонке напилення золота, що перешкоджає потраплянню радіохвиль всередину кабіни, де вони могли б відбитися від шолома пілота чи обладнання. А також Франція розробила власні секретні феромагнітні фарби, які наносяться на найяскравіші для радара ділянки – кромки крил, стабілізатори та канарди, тобто передні маленькі крильця. Це покриття поглинає енергію радіохвилі, перетворюючи її на тепло. На відміну від багатьох літаків, Рафаль не просто несе зброю, він інтегрує її в систему Спектра та радар ер бе і два, що дозволяє реалізувати концепцію «першим побачив, першим убив». Тому давайте поговоримо про його озброєння. Для Рафаля це питання виживання та домінування. Основна перевага – це комбінація радарного та теплового наведення. ем бі ді ей «Метеор» – це головна зброя проти російських Су тридцять п'ять та літаків Д Р Л О, таких як А п'ятдесят. Має активну радіолокаційну Ге Ес Ен та прямоточний повітряно-реактивний двигун із дальністю дії понад двісті кілометрів. І чому ж вона унікальна? Більшість ракет, як АІМ сто двадцять, розганяються, а потім летять по інерції, втрачаючи енергію. Метеор регулює тягу двигуна протягом усього польоту. Навіть на дистанції сто п'ятдесят кілометрів вона зберігає здатність до різких маневрів, не залишаючи цілі шансів на втечу. Так звана зона неможливого уникнення у неї в три рази більша, ніж у аналогів. ем бі ді ей Міка. Унікальність Міка в тому, що вона існує в двох варіантах, які ззовні майже ідентичні – Міка І Ем та Міка ай ар. І Ем з активним радарним наведенням на середній дистанції до вісімдесяти кілометрів, ай ар з тепловою головкою наведення. Ну а щодо роботи по наземним цілям, Рафаль здатен нести неймовірні дев'ять з половиною тонн корисного навантаження, це майже його власна вага. ААСМ Хаммер. Французи взяли звичайну бомбу і додали до неї ракетний прискорювач та систему наведення. Має дальність до сімдесяти кілометрів при скиданні з висоти. І на відміну від американських джей дам, Хаммер має двигун. Це означає, що пілот може запустити бомбу з малої висоти, тобто з-під радарів, і вона все одно пролетить п'ятнадцять-двадцять кілометрів вгору і влучить в ціль. Це ідеально для українських пілотів, які змушені літати дуже низько через ворожу П П О. Скальп і Джі, вона ж Storm Shadow. Ця ракета вже знайома Україні, але з Рафалів вона буде працювати в рідному середовищі. Має дальність офіційно двісті п'ятдесят — п'ятсот кілометрів залежно від версії. А головним призначенням являється знищення мостів, штабів, складів П М М глибоко в тилу. Рафаль може нести дві такі ракети одночасно, зберігаючи при цьому ракети для самооборони. Екзосет ей ем тридцять дев'ять – протикорабельна ракета, яка може запускатися з великої відстані. Один Рафаль з екзосетом – це пряма загроза будь-якому великому кораблю Р Ф у відкритому морі. У листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року відбулася історична подія. Президент України Володимир Зеленський підписав декларацію з Францією про наміри закупівлі ста винищувачів Рафаль версії еф чотири. І ви, напевно, здивуєтесь, тому що я назвав модифікації C, B та M. Але це типи планера, тобто конструкції, а еф один, еф два, еф три та еф чотири – це стандарти, тобто покоління мізків та обладнання. Це як iPhone, корпус може бути Pro чи Max, але операційна система та процесор – це вже версія. Оце і є те, що ми називаємо F. І чому ж Україна хоче саме Рафалі? Це чудове доповнення до еф шістнадцять. Якщо еф шістнадцять – це масова робоча конячка, то Рафаль – це високотехнологічний мисливець. Ракети «Метеор» – це головний аргумент. Ракета повітря-повітря «Метеор» має дальність, як я вже й казав, понад сто п'ятдесят — двісті кілометрів і вважається найкращою в світі, здатною збивати російські Су тридцять п'ять до того, як вони побачать ціль. А також система «Спектра», яка дозволить Рафалю виживати в умовах щільної російської П П О, ес чотириста, ес триста тощо. Контракт на сто одиниць може коштувати понад двадцять-двадцять п'ять мільярдів євро. І очікується, що постачання триватиме до дві тисячі тридцять п'ятого року, але Франція розглядає можливість прискорення черги для Києва. Ще із цікавих фактів можна виділити те, що Рафаль довгий час не міг знайти покупців за кордоном. Його називали літаком, який купує тільки Франція. І прорив стався лише у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли їх замовив Єгипет. А зараз за ним стоїть черга на дев'ять років вперед. Також цікавою особливістю є голосове керування. Рафаль був одним із перших літаків, де пілот може віддавати частину команд голосом. Система Direct Voice Input. Хоча в бою пілоти все одно зазвичай тиснуть на кнопки. У Рафаля двигуни сховані глибше в фюзеляжі, ніж у російських, наприклад, літаків, що робить його менш помітним для теплових головок ракет. Тому поява Рафалів в Україні, особливо в кількості до ста одиниць, це не просто заміна літаків, це зміна всієї парадигми повітряного бою. Якщо подумати про сценарії застосування в Україні, то можна виділити декілька. Так як головна зброя Рафаля – це ракета «Метеор», то Україна зможе збивати російські Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять на відстані сто п'ятдесят плюс кілометрів не входячи в зону дії російських ракет Р тридцять сім М. Це фактично припинить безкарне скидання кабів. Використовуючи систему «Спектра», Рафаль може підійти ближче до лінії фронту, ніж будь-який інший літак Зе Ес У, і нанести удар ракетами «Скальп» і «Джі» по стратегічних об'єктах, командних пунктах, логістичних вузлах та ще навіть глибше. «Спектра» здатна створювати цифрові перешкоди, що робить літак невидимим для старих радянських Ес триста, якими Росія намагається прикривати тил. Ну і найбільш імовірний варіант – це робота в парі з еф шістнадцять. еф шістнадцять Блок сімдесят та Рафаль еф чотири мають спільні протоколи передачі даних Link шістнадцять. Тобто Рафаль разом із своїм потужним радаром та пасивною оптиколокаційною станцією О С Ф може виступати як міні-АВАКС, підсвічуючи цілі для групи еф шістнадцять, які йтимуть з вимкненими радарами, щоб залишатися непомітними. І чому ж саме Рафаль, а не тільки еф шістнадцять? По-перше, політична незалежність. С Ш А часто мають внутрішні політичні обмеження щодо використання їхньої зброї. Франція історично веде більш незалежну політику, маючи Рафаль, Україна менше залежатиме від коливань у Конгресі С Ш А. По-друге, адаптація до поганих аеродромів. Рафаль проєктувався з урахуванням роботи з коротких смуг і навіть з ділянок автошляхів. У нього дуже міцне шасі, що критично для українських реалій, де злітні смуги не ідеальні. Ну і остання версія еф чотири, про яку йдеться, це найсучасніший стандарт, почав надходити у П С Франції лише у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках. Це літак мережецентричної війни. Він бачить поле бою як шахову дошку в реальному часі, обмінюючись даними з наземними П П О, наприклад, СЕМП Ті та навіть дронами. Але є у цього всього, звісно, і певні недоліки. Наприклад, ціна експлуатації та логістичне пекло. Година польоту Рафаля коштує дорожче, ніж еф шістнадцять. І одночасне обслуговування радянських Су і Мігів, американських еф шістнадцять та ще й докупи французьких Рафалів – це буде неймовірним викликом для техніків. Потрібно буде створювати окрему базу під французький стандарт. Тому для України Рафаль – це як та сама срібна куля. Якщо еф шістнадцять забезпечують масовість та кількісну перевагу, то Рафаль стане тим високотехнологічним інструментом, який вибиватиме найбільш захищені цілі та домінуватиме в повітрі на великих відстанях. Це перехід від оборонної авіації до авіації, що здатна диктувати умови на всьому театрі бойових дій. Росія величезна країна, і новітніх ес чотириста там просто не вистачає, щоб закрити кожне місто чи завод. Тому ес триста, особливо модифікації Пе Ес та Пе Ем, залишаються основою кількісного П П О в глибокому тилу. А зараз Р Ф часто використовує ес триста як приманку або навіть перший ешелон оборони. Тобто ес триста працює по цілі першою, змушуючи літак або ракету маневрувати, або викривати себе в той час, як ес чотириста тримає радар вимкненим до останнього моменту, щоб не стати жертвою протирадіолокаційної ракети, наприклад, ХАРМ.
Останні звіти OSINT аналітиків за дві тисячі двадцять п'ятий рік показують, що через великі втрати на фронті Росія почала ставити в глибокому тилу навіть муляжі С триста та С чотириста. Це робиться для того, щоб на супутникових знімках здавалося, що об'єкт прикритий, хоча насправді П П О там немає. І як же все це стосується Рафаля? Ось тут і з'являється роль Спектра, системи РЕБ на Рафалі. Радари С триста мають добре вивчені частоти. Спектра може не просто глушити їх білим шумом, а створювати цифрові копії літака, тобто хибні цілі. Радар С триста бачить на екрані не один Рафаль, а десять. Поки розрахунок П П О намагається зрозуміти, куди стріляти, Рафаль вже випускає протирадіолокаційну ракету або скидає бомбу. Тобто С чотириста так, це головна загроза, але С триста досі утворюють ту саму сітку, яку нашим пілотам доводиться проривати. А Рафаль зі своїми можливостями РЕБ – це саме той ніж, який може розрізати цю сітку з мінімальним ризиком. І проти С чотириста Рафаль не покладається на невидимість фюзеляжу, а використовує цифровий стелс. Система Спектра вміє приймати сигнал радара С чотириста, миттєво його аналізувати і випускати сигнал у відповідь, який зміщує літак на екрані російського оператора. Ракета С чотириста відповідно летить не в літак, а в порожнє місце поруч із ним. Також Рафаль може генерувати перешкоди так точно, що вони не просто засліплюють радар, а пригнічують його здатність вимірювати дистанцію. С чотириста має ракети великої дальності, які теоретично б'ють на триста вісімдесят кілометрів, але є один нюанс – кривизна землі. Якщо Рафаль летить на малій висоті, С чотириста не бачить його далі, ніж за сорок-п'ятдесят кілометрів. Тобто Рафаль може наближатися на наднизькій висоті, ховаючись за рельєфом, швидко набирати висоту, випускати ракету «Метеор» або іншу, в залежності від цілей, і знову пірнає вниз. Завдяки високій маневреності Рафаль робиться значно швидше, ніж важкі радянські Су двадцять сім та Міг двадцять дев'ять, наприклад. Також радар Рафаля має режим L P I – Low Probability of Intercept. Він змінює частоту тисячі разів на секунду. С чотириста важче засікти випромінювання самого літака і навестися на нього завдяки цьому. Тому я щиро сподіваюся, що Україна все-таки закупить Рафалі хоча б у певній кількості. Навіть якщо це буде не сотня, а хоча б декілька десятків, то група Рафалів, підтримана засобами РЕБ, літаками Ф шістнадцять та протирадіолокаційними ракетами ХАРМ, з високою ймовірністю зможе перевантажувати С чотириста та С триста і легко їх знищувати. Для України це буде, по суті, переломний момент, перехід від оборони до потенційно навіть домінації в повітрі. Ну і на цьому у мене, власне, все. Дякую вам за перегляд, дякую, що послухали. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо цікаво, напишіть коментарі, що саме вас найбільше зацікавило. Ну і дайте знати, чи варто робити подібні відео ще. На цьому я з вами прощаюсь. Бувайте!